Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології. Найближчими днями характер погоди зміниться. 18 та 19 вересня на погодні умови Харківської області впливатиме південний циклон та атмосферний фронт. Прогнозується хмарна з проясненнями погода. Протягом доби 18 вересня очікується помірний, вранці та вдень місцями значний дощ. 19 вересня вночі місцями пройде невеликий дощ, а вдень істотних опадів не буде. Вітер вночі 18 вересня прогнозується південно-східний, а в решту періоду напрямок вітру зміниться на північний. Швидкість вітру прогнозується 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 18 вересня вночі буде 10-15 градусів, вдень 12-17 градусів. Лише на сході області повітря прогріється до 20-22 градусів. 19 вересня вночі очікується 8-13 градусів, а вдень 19-24. Дякуємо вам за увагу. Колектив гідрометцентру бажає усім миру, безпеки та гарного настрою.